Наші мужні герої продовжують звільняти українську територію, у чому їм суттєвим чином допомагає потужне західне озброєння. У цьому відео ми розкажемо вам про унікальні зразки західної зброї і техніки, які вже отримали наші захисники, а також про зброю, якою найближчим часом ще можуть бути поповнені арсенали ЗСУ. Безпілотний робот THeMIS. THeMIS – це наземний озброєний безпілотний транспортний засіб, розроблений для військових застосувань і виготовлений компанією Milrem Robotics в Естонії. Засіб призначений для забезпечення підтримки військ, слугуючи транспортною платформою, дистанційною збройною станцією, а також блоком виявлення та утилізації саморобних вибухових пристроїв. Відкрита архітектура наземного безпілотника дозволяє йому виконувати багато завдань. Бойові роботи THeMIS можуть бути оснащені легкими та великокаліберними кулеметами, 40-мм гранатометами, 30-мм гарматами або протитанковими ракетними системами. Також роботи THeMIS здатні використовувати реактивні боєприпаси. Безпілотники THeMIS мають розширені можливості збору розвідувальних даних із застосуванням кількох датчиків. Їх головна мета – підвищити обізнаність щодо ситуації, забезпечити покращене спостереження і розвідку на широких територіях. Також безпілотні роботи THeMIS можна використовувати для евакуації поранених військових з поля бою. Точна кількість безпілотників THeMIS, які отримала Україна, публічно не оголошувалась. Зенітна установка «Viktor». «Viktor» – це чеський спарений 14,5-мм зенітний кулемет, встановлений на шасі пікапа Toyota Land Cruiser. Боєкомплект зенітної системи складається з 300 споряджених набоїв і 300 додаткових возимих. «Viktor» має денний та нічний приціл, що дозволяє вести вогонь у будь-який час доби. Ефективне ураження повітряних цілей можливе на відстані до 2 кілометрів. Головна задача зенітної установки – боротьба з повітряними загрозами типу іранських дронів камікадзе. Проте «Viktor» також є ефективним проти літаків та гелікоптерів, які літають на малих висотах. У поєднанні з тепловізійним прицілом та коліматорним цілевказівником це дуже потужна зброя. Зенітні системи легкі в обслуговуванні та маневрові. Їх легко приховати на вогневій позиції. Збройні сили України отримали у своє розпорядження 15 чеських установок «Viktor». Важливо відзначити, що це озброєння було закуплено волонтерами, а не передано Україні на безкоштовній основі. Самохідна артилерійська установка Т-155 «Firtina».
Т-155 Firtina – це турецький різновид південно-корейської самохідної гаубиці 155-го калібру K9 Thunder. Від корейської САУ Т-155 відрізняється модифікованою баштою і шасі, а також системами управління вогнем, зв'язком і навігацією турецького виробництва. Шасі і сталева башта забезпечують захист від вогню кулемета калібру 14,5 мм та уламків 155-мм снарядів. Т-155 Firtina оснащена системою захисту від зброї масового ураження. Основним озброєнням установки є 155-мм гаубиця, яка може вести вогонь як з закритих позицій, так і прямою наводкою. Максимальна скорострільність САУ – 6 пострілів на хвилину протягом 3 хвилин, а в режимі шквал вогню – 3 постріли протягом 15 секунд. Возимий боєкомплект самохідної установки складає 48 пострілів. Максимальна дальність стрільби осколково-фугасними снарядами складає 30 кілометрів, а активно-реактивними осколково-фугасними снарядами – 40 кілометрів. Як допоміжне озброєння використовується кулемет Браунінг М2 калібру 12,7 мм. У липні 2023 року у ЗМІ з'явилася інформація, що Україна отримає турецький САУ Т-155 Firtina. Інформація про кількість самохідних артилерійських установок не вказувалася. Автомат Heckler & Koch 416. HK416 – це автоматична гвинтівка, створена німецькою компанією Heckler & Koch на базі карабіна М4. В HK416 використана система з коротким ходом газового поршня. Таке вдосконалення запобігає потраплянню продуктів згорання пороху всередину зброї. Зменшення нагріву та засмічення затворної групи підвищує надійність та збільшує термін безперебійної роботи, а також зменшує час чищення та навантаження на основні складові. HK416 оснащена цівкою власної розробки з рейками Пікатіні з чотирьох боків, що забезпечує сумісність з усіма сучасними аксесуарами до М4 та М16. Також автомат має шестипозиційний складений телескопічний приклад, який має відділення для сервісного набору, запасних батарейок або інших дрібних речей. Ствол HK416 виготовлений методом холодного кування з шістьма нарізами за годинниковою стрілкою. Завдяки дренажним отворам та іншим модифікаціям HK416 безпечно працює після занурення у воду. Ефективна дальність вогню автомата від 200 до 600 метрів у залежності від довжини ствола. Кількість переданих Україні автоматів HK416 публічно не оголошувалась. Протитанкова міна скерованої дії DM12.
Протитанкова міна DM12 фактично є реактивною протитанковою гранатою з автоматизованим стартом. DM12 прийнята на озброєння Бундесверу на початку 90-х років. Міна встановлюється вручну. На тринозі знаходиться пускова установка з протитанковою реактивною гранатою. До пускової установки приєднано оптоволоконний кабель завдовжки у 40 метрів. Коли танк переїздить через кабель і руйнує його, видається команда на пуск реактивної гранати, яка вражає бойову машину в бічну проєкцію. При використанні пакету електричних акумуляторів міна може бути повторно використана до 10 разів та залишатися в бойовому положенні до 40 діб. Система здатна розрізняти шум вітру, вибухи та інший шум і не реагувати на них. Кількість отриманих Україною систем DM12 публічно не оголошувалась. Важкий кулемет GAU-21. GAU-21 – це одноствольний швидкострільний кулемет калібру 12,7 мм, який зазвичай використовується на гелікоптерах, забезпечуючи вогневу підтримку на відстані до 2000 метрів. Завдяки використанню відкритого затвора в подвійній буферній системі віддачі, швидкострільність кулемета GAU-21 може досягати 1100 пострілів на хвилину. А унікальна система м'якого кріплення підвищує точність зброї та мінімізує вібрацію від стрільби. Возимий боєзапас для кулемета від 4 до 10 тисяч патронів. На сьогодні розглядаються можливі поставки до України авіаційних кулеметів GAU-21 для оснащення ними переданих Україні гелікоптерів, про які ми розповідали в попередньому відео. Про те, чи прийнято остаточне рішення щодо поставок цієї зброї силам оборони, публічно поки не оголошували. Бойова машина піхоти YPR-765. YPR-765 – це голландські бойові машини піхоти, побудовані на базі американського бронетранспортера М113А1. БМП має алюмінієвий кузов, на який навішана рознесена сталева броня. З'єднання між листами заповнено поліуретановою піною, що покращує плавучість машини. Двигун знаходиться в задній частині корпусу бронетранспортера і може розганяти машину до 61 км на годину. Запас ходу складає близько 490 кілометрів. Нідерландську версію БМП також обладнано радіатором більшої місткості та турбокомпресором. Екіпаж бронемашини складається з трьох осіб – водія, командира та навідника. А десантне відділення розраховане на 7 військових і знаходиться у задній частині корпусу. Штатним озброєнням бойової машини піхоти є кулемет калібру 12,7 мм, розміщений в одномісній відкритій башті, прикритий броньованими листами на 360 градусів, або 25-мм гармата, яка також розміщена в башті. Кількість переданих Україні БМП YPR-765 публічно не оголошувалась.
Бойовий танк «Leopard 1». «Leopard 1» – це німецький основний бойовий танк другого покоління, розроблений у 1965 році. Вважалось, що сучасні високоефективні кумулятивні боєприпаси знизять значення бронювання, тому основна увага була зосереджена на ударній силі та маневровості машини. Основне озброєння танку «Leopard 1» виготовлена за ліцензією британська нарізна гармата калібру 105 мм L7A3, яка обладнана ежектором порохових газів. Башта може вільно робити повний оберт. Кути підйому гармати від мінус 9 до плюс 20 градусів. Приводи механізму наведення електрогідравлічні. Додатково танк озброєний кулеметом, розташованим на башті. Німецький уряд видав ліцензії на експорт 178 танків до України. Щонайменше половина від цієї кількості має бути передана ЗСУ у 2023 році. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!